Давай ліпше підлогу піднімемо, зараз зробимо.
Все. Ой, все повивалювалося.
Підніми ногу. Ти ж теж я спокійно тут поставив.
Ну, да? Ага.
Витягни його. Потім тобі
Чекай, давай заберу руки.
Він весь розвалюється вже. Ну як я тут? Воно тут тріснуте. Так. Він розвалюється? Ні, що він так має бути. Воно там тріснуте. Добре, а це як кріплення воно має бути, то тут.
Нове.
Воно тільки. Так,
Угу.
а, тут. Так, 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 так. Так, а тут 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 тут. А, от, а дивись, якщо цей. Ага, воно собі так.
Воно
Ага, чекай, оця штука на, на, навпаки, так.
наоборот не
Так. Все, і ти тут поставиш телефон і можна йти.
Давай піднімай, а ти
Давай. Чекайте, бо ви мені.
піднімемо.
Все.
Візьми собі. Чекай.
Так.
Може, тут було. То під.
Розтягни собі вверх. Але мусиш чохол зняти, бо воно так ні.
Ні.
І що буде?
Може не буде.
Хіба воно ж випадає?
Зараз попробую. Ні, не буде.
Так, цю гру пропустили. Що, що нуль нуль?
Так, затримав.
Буде? О, тепер ще треба навчитися. А чого воно так на цей? Ні.
Тут там покрутив.
То?
Затисну, ага.
Легше, типу, що воно в другу сторону там. Ну, воно має крутитися легенько, чуть більше попусти.
Угу. Я понял.
Ні, воно легше має крутитися.
Легше ще?
Ну. Що треба, то вище тут зробити.
Добре.
О, тако, о, тако файно. О, то то все зовсім інакше.
Як там Луцьк? Ти був? Відпочили класно?
Да, я його там.
Та я кілька фото бачила, Польща номер два була чи ні? А ви коли їхали? Чекай, тоді ти що на автобусом їхали?
Серйозно?
Так.
А, ти їхав сам.
Я, ні, я поїхав, я Назар і
Ага. Машинами ви їхали?
Ну, але
Ага. Ну, то молодці, молодці. Я так і зрозуміла, я побачила готель.
Сой.
Але там просто трохи так, ну, стадіону великий, ну, стадіон там сильно не, там соломку ми на другий день включали, бо просто ми великому туди не пускали сильно.
Так?
І барабан такі, типу, там, ну, коли близько стоїш, то нормально.
Ну, не забув.
Що ти
Так, що ти робиш? Сім'ян покатися.
Ну,
Першу виграю, зараз другу.
Так, читаю історію одну
я беру, що це?
Я на контролі.
Що таке?
Ну, дивись, ти поїдеш там собі на п'ять дванадцять, то я поїду, ну, там, перший, а я поїду четвертий, і раз додому поїду. Я там буду годину.
Давай, давай, Юрчику, давай!
Ну, я зараз поїду, завтра. Що я я багато не зроблю.
Хлопці, я вірю в вас, ви найкращі! Дати тобі кофту?
Ні, ні. То мені вже руки.
Тримаєшся, так? Як, як на сосульку замерзнеш, то скажеш, давай кофту. Я тримаю, скажу. Може дати малого куртку вітров.
Чуєш, тут не треба, щоб вже. А, тут вже бач, можна і коментувати, коли вже тут водиш, так легше.
Ну, так легше, рука не терпне.
Так. Ну.
Так. Так, хлопчаки, нам треба гол.
Давай, Тарас! Так, хто у нас грає де?
А,
Б'ємо по воротах, а не просто так.
коментатор включається.
Так. Хлопчики, давайте, нам треба гол. Давай, Юрчик!
Ну, добивай.
Ну, давай, Юрка!
Є, молодці!
Є! Браво! Молодець. Так, це Тараса позиція. Може, вже буде йому легше. Я так дивлюся, дивись, оділа твій чехол, на свій телефон і думаю, що це не зрозуміло.
Чекай, я вже забула, що треба повертати. Хлопці!
Забери! Він мене та сітка нервує, я не можу тут стояти, це не той кураж. Юрчик, давай, давай! Так, новенький. Ой! Ну, давай, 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 давай. Ні, ні, Тарас забирає.
Треба тримати.
Давай, Тарасик, давай, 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 красунчик. Ай, то що ти не повернув руками у ворота, ну заніс собі м'яча? Так.
Треба тримати буде.
Кульмінація.
Я номер тобі скину, в принципі, до цього, говорити.
Ну, Тарас, Тарас, Тарас.
Є!
Ну!
Сильніше!
Завтра, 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 завтра лікар зробить направлення, завтра, завтра.
Тарас, давай сильніше. Ну! Давай, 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 давай. Пас, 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 Юрчик, пас.
Потрапили на
Давай, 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 рухаємось! Давай, Тарас!
Годиною
Добий!
Ну, то, ну, Стас мені казав, що типу, покладає десь тиждень часу хоча б.
Наш котой.
Довго він не може тримати по газоні, не під'їдає.
Так.
Вот. А після того вже йому треба кардіо утворюється.
А,
Ой!
Я тобі чесно скажу, ну, типу, в загальному сто днів треба набрати хоча б якось. Сто. Угу.
Тарас.
Ну, зараз тобі важко.
Якийсь малюк.
Раніше ти було так, що ти тиждень втратив, сто двадцять все.
якийсь малюк.
Ой, молодець!
Тобі виснажив, ти не
Бий! Ох ти що!
Ух ти!
Молодці!
дуже важко.
Ще! Давайте ще!
Наш котой.
Зараз старому трохи посидів.
Приготовились!
Трохи колись поспів, та не зараз.
Ну, Тарас, хто? Ай! <laughs> Бляха, муха.
Все.
То вже, мабуть, треті хлопчаки.
Можна бути заміном сезону, але нічого немає.
Давай! Нікого нема там. Молодці, хлопці. Відпочивайте, зараз нові сили треба. Ну. Давай, Сергій!
Стас каже, підйом.
Та дай!
Давай!
Пізно, пізно вже. Ну!
Є! Бля. Ну і що ті ворота не йдуть до нас? Так, Терещак, Сірий, давай!
Все підставляти.
Поможи йому, Данилко, так!
Дожени, дожени, дожени.
Стояти.
Кульмінація! Тарас!
Так.
Тай!
Алло! Що ти запутався?
Правда, я от мені писав, що
І шнурівок нема, блін!
я розумію, я не буду тобі не
Забирай!
Література не древня. Я правильно так.
Забирай!
Дуже не дуже не.
Давай, давай, Данилко, давай! Пас, пас!
Не було таке.
Давай, давай! А!
Чекай, бо я задивилася і забула повернути.
Та, думаю, тут частина твора, але це буде стадії
За- Заслухалась?
Ну, Ліса, ти так кричиш.
Це буде стадії демонстрації.
Давай, гарний такий мощний пас дай!
Угу.
Давай, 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 пас, пас, пас переведи. О!
Ах, зашпортився.
Ну, дай пас! Пас!
Бий!
Ще, ще, ще!
Молодці!
Так, лісовий вийшов. Давай, красавчик, довгий! О. Давай, Данилко! Давай, давай, давай!
Таке буває.
Взяли! Та, о. Може. двадцять п'ять по одинадцять.
Історію було таке. Ні, можна то до
От ти де які довгі ноги мав. Ну! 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 Та чого?
Та, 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 вулиця Поворот.
Забрав! Молодець! Давай!
Ой! Бий!
Та там нічого такого не було, він підспригнув і не, невдало впав.
Коли він так програє?
Парасолі не маєш?
Ні, не брала. Дати тобі дощовик, може, дам.
Та мені цей телефон ще.
Що він свистить, Юр? Син, тримай.
Зараз, зараз.
Я ззаді дощовик поклала.
Угу.
То хто був Данило на подачі?
О. Ах. Сильно.
Так. Давай, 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 Данилко. То переведи далеко було.
Дай пас.
Одівай. Має бути добрий на тебе. У нас дюймовочка маленька.
Так, команда суперників якісь симулянти. Дуже делікатні хлопці. Забери! Трохи малий, дати тобі більш.
Переклад. Та ні, нормально.
Може там з підкладки, дам тобі іншу.
Та нормально, Оксана.
Добре, трошки дати тобі кофту.
Сюди. Ні. <laughs>
Ну, дивись. Вона на флісі тепленька. Файно! Давай, Юрка! Давай, пас, пас!
Сюди, сюди дай, молоде.
Давай, Данило!
Бий, бий. А! Молодці!
Ще, давайте ще! Молодець! Раз забери! Давай, давай, давай!
Є. Молодець!
Супер! Браво! Давайте ще один такий! О, круті пацани наші. Давай, Юрка! Ну, малючок. Так.
Назад, назад вертайте.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Молодець, Сергій. Тара. Ні. Так, наш воротар. Треба повивчати імена, бо не знаю.
Юра воротар.
Юра. Угу. Давай, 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 давай!
Дожени, дожени, дожени.
Не втрачай там!
Бий! А!
Молодці!
Тоже десь закінчено, ще десь дві хвилини.
двадцять три хвилини. Ну, я не засікала час.
Тут двадцять один двадцять шість.
Тебе там засікло, так? Давай! Лісовий, давай!
Пас! Вітя. Так, хто вийшов? Данило і, і новенький хлопчик.
Аут. Знову аут.
Тара, Тарасяк.
Та забрали!
Алло! Ану забрати! Данилко, молодець, Тара, ні, Юрчик. Там новенький хлопчик. Пас.
Тарас там.
Щось він утомився. Браво!
Молодці!
Молодці!